Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні з камрадом Олександром, десь там ззаді йде по дорозі. Приїхали в Таращанський ліс на коп. Ходим бродим, що тут цвітних сигналів взагалі мало. Минут 20 вже тут бродим. Викопав, не знаю, набалдашник цей капсул від мінометного снаряда. І от перша знахідка на дорозі 15 копійок 1950 року. Добре, покопаємо. Так, наступна знахідка. 15 копеечек. Ребята, не можу понять, то ли 54, то ли 60, 54, скорее. Року. Хорошо. Продолжаем копать. Так, наступна знахідка. 20 копеечек 41 року. У нас сонечко встає, красота. Виїхали на коп в 5 часов утра. Дощ вчора цілий день ішов, але по лісу я б даже не сказав би. Все підтряхло, сухенько. Птички співають, красота. Ходимо далі. Ребята, подивіться, яка могутня сосна. Що єсть? Що?
Просто клас.
<laughs> Саньок знайшов. Монетка советська, да?
Да, 51.
51 рік. І дуб.
Але двоякі сигнали. Да, дубяра, конечно.
Клас. Зараз вийшли на якийсь лужок тут, роздоріжжя. Бачимо, походимо туди, гора пішла. Добро, шукаємо далі. Так, випала наступна знахідка. Вже трошки почистив пуговички. Спускаємося по склону. І от з тієї ямки. <clears throat> Обычно самодільна.
Хорошо, зараз підемо вниз. Туди в яр, побачимо, може, там походимо ще. Добре. Красота. Природа. Так. Вийшли знову на дорогу і така от пуговичка випала. Обичненька, совдеповська. Добре, продовжаємо. Так, сьогодні якийсь день пуговиць у мене. Випала ще одна пуговка з трьома дирочками Третього рейха. Що то нам нормальних знахідок цей ліс не дає. Зараз, мабуть, вже будемо йти до машини. Там по другій дорозі підемо назад. О, і заїдемо ще в Богуславський ліс, покопаємо, подивимося, що там ще. Добре, шукаємо далі. Так, ребята. Десь після часу пошуків, щось взагалі знахідок не було. І от вискочила двушечка 68-го года. Приїхали ми вже в Богуславський ліс, там так нічого не знайшли вже. О, не знаю, тут теж що то не ахті. Таке покопаємо трохи, ну не знаю, ладненько, дедушка у нас хабар сьогодні геть не радує нічим, навіть рядовими находками. Добре, шукаємо далі. Так, ребята, закончили ми вже сьогодні свій коп. Единственное, наверное, з позитива, то що пообщались нормально з природою. Покричали, он Саня каже. Пофоткались, подихали свіжим повітрям, погодували комарів. О, ну і по находках. Значить, мої находочки получилось три пуговички обичні, 4 советика і 3 ходячки. Ну, гільз там, патрон цілий. І Саніні находки 25 копеек наша ходячка. Потом 80, 61 20 копеек советик. 10 копеек 51 року. О, і двушка 71 року. Тоже пуговичка німецька. І такий значок ВЛКСМ піонера. Не, комуніста це, наверное, вже. О. Добре. Значить, всім бажаю удачі, добра, миру. Підписуйтесь на канал, чекайте на нове відео. Щасливо!